Вітаю вас, друзі! На тлі майбутніх перемовин у Саудівській Аравії між українською та американською делегаціями американські ЗМІ повідомляють, що США та Україна на межі потрясіння, проте уже наступного тижня з'явиться чіткий фокус. Зокрема, американське видання сі ен ен пише, що існують великі сподівання, що зустріч у вівторок в Ер-Ріяді зможе покращити відносини між Вашингтоном і Києвом, однак на цю зустріч покладають надто великі очікування. США прагнуть підписати домовленості щодо українських корисних копалин, але найголовніше, Білий дім має нарешті пояснити, яким він бачить мир. Видання сі ен ен підкреслює, що зустріч у вівторок в Ер-Ріяді не буде простою формальністю, і що саме там може стати зрозуміло, яким бачить мир Трамп і наскільки він збігається з інтересами Москви. Як ми бачимо, журналісти телеканалу сі ен ен акцентують увагу на тому, що на майбутніх перемовинах у Саудівській Аравії ключовими будуть два питання. Перше питання – це угода про корисні копалини. І тут я хочу підкреслити, що згідно повідомлень в американських ЗМІ, Трамп вже хоче більш вигідну угоду для США. І на цьому тлі в соціальних мережах сьогодні від політичних оглядачів з'являються такі пости, що нав'язування Україні угод щодо корисних копалин США – це не просто ігнорування Будапештського меморандуму, це порушення статті три. І дійсно, якщо подивитися на статтю три Будапештського меморандуму, то там чітко країни-гаранти зобов'язані, підкреслюю, зобов'язані утримуватися від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету, і таким чином отримувати будь-які переваги. Однак президент США Трамп і слухати нічого не хоче про зобов'язання Сполучених Штатів Америки. Навпаки, він вважає, що економічний тиск на Україну, що примушення України до підписання угоди про корисні копалини, що начебто це демонстрація так званої величі Америки. Проте, я хочу підкреслити, що президент України у своєму пості у зверненні до Трампа назвав цю угоду про корисні копалини угодою про мінерали та безпеку. І Україна не буде підписувати цю угоду без гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки. І українська держава не буде визнавати так звані борги. Другим ключовим питанням на переговорах у Ер-Ріяді, як пишуть журналісти телеканалу сі ен ен, буде представлення командою Трампа його так званого мирного плану. Журналісти пишуть про те, що нібито це дуже складне питання, яке викликає найбільше невизначеності, але я скажу прямо, що якоїсь такої суперневизначеності тут точно немає. Адже позавчора Трамп прямо сказав, що нібито йому складніше мати справу з Україною, і що буцімто України немає козирів. А сьогодні американське агентство Bloomberg повідомило, що Сполучені Штати ветували ініціативу Великої Сімки щодо тіньового флоту Путіна.
Отже, вкотре ми спостерігаємо таку картину, що не лише слова, про які деякі республіканці кажуть, що це буцімто така так звана многоходовочка Трампа, що нібито таким чином він хоче заманити Путіна на перемовини, а й конкретні реальні дії. І таких дій останнім часом було декілька. Щодо цього, то я скажу свою особисту суб'єктивну думку. Як на мене, це все дуже схоже на те, що президент США Трамп хоче примусити Україну до підписання невигідної мирної угоди, і щоб таким чином зацікавити Кремль до перемовин і завершити цю війну за рахунок України. Є повідомлення від відомого міжнародного експерта Джонні Асколи, який пише так, що Трамп і Маск усвідомлюють, що їх так званий мирний план з тріском провалюється і ніколи не був життєздатним. Тому вони шукають Україну як цапа відпущення за власні недоліки. Однак для Трампа стало несподіваним поворотом те, що він ніяк не може примусити Україну, президента України Зеленського, до підписання невигідної мирної угоди, фактично до Мінська три, без гарантій безпеки і відкладеної війни. Тому не дивно, що він останнім часом заявляє про те, що йому з Україною складно мати справу, що значно легше йому з Москвою, з Росією. І саме тому Трамп почав шантажувати Україну, призупинили військову допомогу, заблокували доступ до розвідувальних даних. Ще й лунають заяви, до речі, сьогодні від Ілона Маска, який в соціальних мережах повідомив, що український фронт буцімто розвалиться, якщо він вимкне Starlink. При цьому Маск додав, що його нібито нудить від бійні у глухому куті, тому він наполягає на встановленні миру зараз. Крім того, американський мільярдер закликав адміністрацію Трампа ввести санкції проти десяти найбільш українських олігархів, щоб вони чинили тиск на президента України Зеленського. Цікаво, що всього два тижні тому Маск публічно заперечував усі ті інсайди американських ЗМІ, що нібито адміністрація Білого дому розглядає варіант відключення З С У від Старлінку, а зараз він розпрямив плечі, так посмілів і вже починає натякати на свою так звану велич і на те, що він може відключити Україні Starlink. Звичайно, дивуватися цьому не варто, адже три дні тому американські ЗМІ повідомили, що фактично Маск перетворився з великого бізнесмена на олігарха і сів на потоки. Було повідомлення, що адміністрація Трампа надасть Старлінку Маска доступ до сорока двох мільярдів доларів на розвиток інтернету. І зараз уже американський олігарх не так хвилюється за те, що буде з його компанією, якщо він наважиться на такий крок.
Проте, незважаючи на таку потенційну можливість, на те, що дійсно Маск може відключити Україну від Старлінка, навряд чи він на це наважиться, тому що він розуміє наслідки. А наслідки своєї так званої політичної діяльності він відчуває уже зараз. Нещодавно, саме сьомого березня, з'явилось повідомлення, що похід Маска в політику призвів до втрати ним ста двох мільярдів доларів за два місяці, і що, зокрема, з початку року статки генерального директора Тесли та SpaceX скоротилися приблизно на двадцять чотири відсотки до триста тридцяти мільярдів доларів. Крім того, дуже показовим є те, що, зокрема, в Німеччині впали продажі його автомобілів Tesla на сімдесят шість відсотків у лютому. І експерти кажуть, що це через те, що Маск розлютив виборців. Потрібно розуміти, що Маск є членом команди Трампа, і він реально допоміг йому перемогти на виборах. Дуже значний внесок ним був зроблений. І саме після того, як Маск почав підтримувати Трампа, ситуація з його рейтингами змінилася. І цілком можливо, що, незважаючи на те, що Маск заявляє, що начебто він підтримує кандидатуру Венса, віце-президента США на наступних президентських виборах, цілком можливо, що і у нього є плани стати наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Однак повернімося до можливих потенційних наслідків того, що він може піти на такий крок відключення України від Старлінку. Є, до речі, вчора повідомлення на сайті Deutsche Welle про те, що французька компанія Eutelsat може розгорнути сорок тисяч терміналів в Україні, і що таким чином компанія OneWeb може замінити Starlink. Але поки є значний недолік у цієї компанії, тому що значно менше вона має супутників. Якщо у Starlink понад сім тисяч супутників, то OneWeb це сімсот супутників, навіть трохи менше. Тому це буде дещо гіршою альтернативою. Але у будь-якому разі у нас і раніше були альтернативні засоби зв'язку, і на Курщині у нашій санітарно-буферній зоні Старлінки не працюють, вони там відключені, але Збройні сили України виконують бойові завдання, розпорядження, працюють і без них. Є альтернативні засоби супутникового зв'язку. Так, це гірше, але це не стало ніякою, як сьогодні писав Ілон Маск, буцімто катастрофою. Збройні сили України провели блискавичну наступальну оборонну операцію і утримують на Курщині території уже понад сім місяців. А тим часом Європа поступово прокидається. Але, скажу прямо, ще не прокинулася. Потрібно дочекатися ще формування коаліції в Німеччині, і це ще десь декілька тижнів, можливо, два місяці до прийняття історичних рішень. І зараз йдуть такі дискусії в суспільствах, насамперед в Німеччині, як в країні, яка має найбільшу економічну могутність в Європейському Союзі. І вчора була заява від глави німецької розвідки, який повідомив, що якщо війна закінчиться до дві тисячі тридцятого року, Р Ф швидше стане загрозою для Європи.
Звісно, він таку заяву зробив спеціально, щоб прискорювати події, адже європейські еліти, вони, на жаль, слабо вірять в те, немає більшості таких думок, що Росія після України зможе перекинутися на Європейський Союз, на країни НАТО. Вони в це відмовляються вірити, тому лунають такі офіційні заяви, заклики, прокидайтеся, необхідно швидше діяти, виділяти кошти, проводити переозброєння. Цікаво, що на тлі такої заяви від глави німецької розвідки з'явився коментар від нашого політика Тимошенко, яка повідомила в соціальних мережах, що це начебто сенсаційна заява від глави німецької розвідки, чим вперше буцімто офіційно підтверджено, в що нам не хотілося вірити. Тимошенко почала задаватися таким питанням, що як це так, що ціною самого існування України і ціною життів сотень тисяч українців хтось вирішив заплатити за знесилення Росії заради безпеки в Європі. Вона заявила, що вважає, що Верховна Рада зобов'язана відреагувати негайно, що вона ініціює такий крок, і підкреслила, що війну потрібно закінчувати негайно на максимально справедливих умовах. Ну нічого собі, уже пройшло понад три роки після початку повномасштабного вторгнення, а Тимошенко нарешті зрозуміла те, що було очевидно з самого початку. Україна ще з перших днів повномасштабної війни говорила на весь світ прямо, що Україна є щитом Європи, і що завдяки боротьбі України, українського народу, таким чином забезпечується безпека. І Україна на цій підставі зверталася до наших західних партнерів, до країн Європи, США, щоб Україні допомагали. А зараз Тимошенко робить гучні заяви, що начебто нам офіційно підтвердили, і ми в це не хотіли вірити. Крім того, що, наприклад, дій Байдена, його так званої стратегії, то американські експерти та й навіть його радник з національної безпеки Салліван казали прямо, що у них така стратегія виснаження Росії. Що тут хто кому відкрив Америку? Але Тимошенко опублікувала цей пост не тому, що вона не розуміла. Ні, вона зробила це спеціально, адже ключове це те, і останнє речення, вона навіть такими великими буквами написала, що війну потрібно закінчити негайно та на максимально справедливих умовах. Тобто вона говорить про те, що необхідно погоджуватися на так званий мирний план Трампа. А як ми знаємо, Україна вимагає реальних гарантій безпеки. А сама Тимошенко, про що писали в американських ЗМІ, вона контактує з радниками Трампа, ведуться перемовини. Вона, до речі, сама це підтвердила шостого березня, інформацію про переговори з американською командою. І зараз намагається перед ними себе показати, що ось, ось, дивіться, я підтримую так званий мирний план Трампа. Щодо таких дій Тимошенко, то схоже на те, що вона хоче повернутися у велику політику і сподівається на те, що США зроблять ставку саме на неї. Але вибір в Україні робить український народ. І Україна не погодиться на так званий мирний план Трампа без реальних гарантій безпеки.
Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.